Ми одразу ж оцінили високу продуктивність та ідеальне формування валків. Цей сезон був дуже складним. Постійні дощі, короткі періоди скошування та необхідність швидко зібрати урожай без шкоди для якості корму. З новою косаркою FC ми змогли впоратися з усіма завданнями і залишилися дуже задоволені. Ми також оцінили систему швидкої заміни ножів і відсутність потреби в заміні мастила для косильного бруса. Це заощадило нам час, а також витрати на обслуговування наших машин. Минулого сезону у Фінляндії були дуже складні умови через велику кількість опадів. Надзвичайно широкі колеса були абсолютно необхідні в вологих умовах з покращеною підвіскою косильного бруса. Скошування було чистим і точним. Як правило, ми використовуємо машину для формування валків. Вона формує гарні рівномірні валки. Ми також використовуємо її для широкого розкидання, і машина розкидає культуру на 100% ширини скошування. Ця універсальність є чудовим інструментом. Ми також відзначили, що трансмісія машини не така довга, як у деяких конкурентів. Маневреність на поворотах набагато краща. Як виробники молока ми дуже цінуємо цю машину за її здатність обробляти велику кількість корму, зберігаючи при цьому хорошу робочу швидкість, високоякісне плющення за допомогою ротора із сталевими зубцями та якість зрізу трави. Також перевагою цієї машини є її компактні габарити. Минулого сезону ми використовували нашу нову косарку для обробки 360 гектарів полів, площа яких варіювалася від 1 до 10 гектарів. Це дозволило мені по-справжньому переконатися у перевагах збільшеної робочої швидкості. Я також можу використовувати свій трактор потужністю 95 кінських сил, який без проблем приводить в дію косарку-плющилку.